Заміна уряду під час війни. Чи все законно і яку ефективність це матиме, ми далі будемо розмірковувати з нашою гостею Соломією Бобровська, народна депутатка, членкиня Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. З нами на прямому зв'язку. Пані Соломія, добрий вечір, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Отже, будемо обговорювати цю зміну уряду. Я тут зазначу, що ось ці тринадцять нових міністрів, а можливо і старих, тому що є й нові особи, є і старі. Це насправді дуже цікаво, я думаю, ми цьому, цього торкнемося, але я хочу розпочати із цієї однієї з головних осіб, чому відбулося, зокрема, переформатування Кабінету міністрів, це Денис Шмигаль, тому що це вже екс наш прем'єр, зараз його призначили на посаду міністра оборони України, і тут дуже цікаво поміркувати, а що це означає? Це пониження його чи підвищення, з вашої точки зору? Тому що я тут зазначу для контексту, якраз що Міноборони об'єднається із Мінстратегпромом, і пан Шмигаль отримує у руки насправді досить велику владу і досить велику частку державного бюджету. Що ви тут скажете?
Я скажу, що це перестановка людей в уряді, тому що уряд фактично не є новим. Насправді ми ж бачимо всі ті самі прізвища, і доволі трагічні прізвища, в тому числі, наприклад, з Міненерго на Міністерство юстиції пана Галущенка. Мені здається, що ще більше познущатися з людьми не можна було, тому що людина, яка має відношення до дуже близького кола, мав відношення до дуже близького кола Деркача, який є втікачем, який в двадцять другому році завершував свою роботу, будучи депутатом Верховної Ради, тепер він є членом Сенату, Верхньої палати Російської Думи, в Комітеті безпеки і оборони, чий батько колись очолював свого часу ес бе у, сам Деркач має санкції Сполучених Штатів. Тому такі зв'язки насправді дуже лякають і заводять ступор. І, і зміна навіть прем'єра – це швидше зміна конфігурації лояльності до тих чи інших людей в Офісі Президента. Та? Ні для кого не секрет, що пані Свириденко дуже лояльна до Єрмака, і така позиція, вона, така ця зміна, вона швидше десь посилює керівника Офісу Президента. Це перше. Друге, з приводу Дениса Шмигаля, в, так, він отримав, він фактично, я називаю, він став прем'єр-міністром всього сектору безпеки і оборони, тому що ми знову наступаємо на ті самі граблі, ми об'єднали дві величезних махіни, які не можна було поєднувати.
Угу.
Ми з двадцятого року, коли створений був Мінстратегпром, плекали і ростили це міністерство, яке стало більш-менш на ноги, запустило свою якусь інституційність і так далі, які мають дуже багато напрямків в своїй роботі, окрім планування оборонного виробництва, в принципі, військово, військове Все В П К, промисловий комплекс цей мав будувати візію, працювати, це в тому числі і кураторство, і курування Укроборонпрому, яке в собі там об'єднане більше там біля сотні оборонних підприємств. Тому як людина має в двадцять чотири години почати від гідності воїна і закінчити стратегічним плануванням оборонного військового комплексу, для мене це насправді величезна загадка. І чому і ніхто до сих пір, ані наші колеги «Слуг», ані міністерство, ані Кабмін не пояснив, для чого вони це роблять і об'єднують. Ми, звичайно, вміємо любити граблі. Через три місяці, мабуть, знову це роз'єднаємо, тому що подібні граблі ми роб-, ми вже також зробили, об'єднавши Мінекономіки, екології і агрополітику, всі три міністерства в один комплекс, назвавши це Міністерство ресурсів. Ну, я не знаю, чи це просто лавка запасних ем, лояльних людей закінчилася в офісі, чи е, як, яким треба бути мірилом в своїх мізках, щоб це таке робити, гратися ем, на рівні держави у період війни такими речами. Ем, це, як на мене, просто натуральне шкідництво. Та? І за це повинна бути відповідальність, якої, на жаль, ми розуміємо, не буде. Е, тому ми, ми до цього доволі критичні. Сьогодні пан Шмигаль гарно окреслив свою, своє бачення. Я думаю, що гіршим, бути гіршим міністром, ніж був попередник Рустем Умєров, важко буде, звичайно, умудритися. Я вірю, що все ж таки якісь менеджер, менеджерські здібності вони переважать і хоча б весь бардак і цей хаос припиниться в самому Міністерстві оборони. Але, ви знаєте, сьогодні вранці на зустрічі з комітетом і з кандидатом на посаду міністра Шмигалем у мене було декілька тез. Одна з них – верніться на фронт, їздіть на фронт, подивіться, де, як і як себе відчувають бійці, яка проблема з людьми, які не виходять просто там місяцями своїх позицій, на кого вони схожі. Це питання С З Ч, це питання ротацій. Якщо сьогодні президент вперше вже оголосив прямо і чітко, не буде демобілізації, нам обіцяв главком півтора роки тому, що буде ротація, її, на жаль, немає. Ми розуміємо, чому її немає, та? Немає людей. Але тоді це питання тоді реформи, в тому числі Т Ц К, тому що Т Ц К має бути виведено нарешті з-під командування сухопутних військ. Так, сухопутка лишається основним джерелом, донором людей з Т Ц К, але тим не менше Т Ц К сьогодні мобілізовує людей для всіх сил оборони, різних відомств. І цю корупційну складову і одне підпорядкування, вона повинна бути виведена з-під цього командування. У мене було прохання все ж таки вернутися до того, який функціонал має бути міністра оборони, що це формування політики, це в тому числі загальна координація Збройних сил, і це курація Збройних сил України. Не може бути, має бути система стримування противаг до головнокомандувача Збройних сил. Якщо буде знову ж таки подібна історія з попередником, коли главком вирішував просто там замість міністра дуже багато питань, коли звільняли заднім числом, переднім числом командувачів, генералів, адміралів, працівників, в тому числі Міністерства оборони. Ну, це при тому хороших, класних, якісних людей, які сьогодні просто або десь в розпорядженнях, або е, вийшли на пенсію, або були вимушені вийти зі служби. Ну, це ганебно, це втрата людей і, по-перше, це зневага і неповага до самого інституції, як головнокомандувача, так і до міністра оборони. Тому е, перед ним, насправді, лежить величезне поле роботи. Е, Я навіть не коментую вже оборонний комплекс, тому що там питання стратегічного планування, фінансування і так далі.
Так.
Як це можна було об'єднати, одному Богу відомо. Ми вважаємо, що це, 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 ну, це помилка.
І тут питання, мені здається, залишається точно відкритим. І, зокрема, ще одне питання щодо об'єднання якраз Мінекономіки, Міндовкілля і Мінагро, тому що ось ці всі три міністерства, з моєї суб'єктивної точки зору, точно були важливими, особливо коли ми говоримо про наш євроінтеграційний курс, тому що Україна в цьому році хоче відкрити всі шість кластерів, зокрема, тут варто згадати четвертий кластер про зелену відбудову і Міндовкілля, це міністерство, яке зараз, по суті, є ліквідованим, мало цим займатися. І наскільки з цим зможе дати раду оновлене нове Міністерство економічних ресурсів, теж питання залишається відкритим. Пані Соломія, я тут ще хочу проговорити, проговорити ще одну таку, як то кажуть, заміну, тому що ось пан Умєров, коли його звільнили з посади міністра оборони, сказали, була інформація, зокрема в різних українських ЗМІ, що його поставлять на пост посла України в Сполучених Штатах Америки. Сьогодні, знову ж таки, з'явилося повідомлення від самого президента Зеленського, що він підписав указ про призначення Ольги Стефанішиної, екс-віце-прем'єр-міністерки з питань нашої євроінтеграції, якраз уповноваженої президента України в Америці, і хоче її поставити на пост якраз посолки України в США. Ось певним чином ця постать Умєрова, чому йому так не везе? Зараз його хочуть кинути в ер ен бе о, потім знову захочуть кудись перемістити. Він зараз настільки з'явився і став нелояльним до, зокрема, самого президента його команди, що його настільки кидають туди-сюди, і чи є загалом вірогідність того, що він повністю не буде долучений зараз до нашої влади?
Е, насправді ні, тут зовсім інша логіка. Е, він залишається у близькому пулі до президента. Е, і я б не сказала, що йому не везе, тому що йому повезло в лапках чи без лапок очолювати Міністерство оборони в часи війни. І для нього, мені здається, що такий шанс випав доволі відповідальний і просто величезний, виправдати, виправдати довіру просто мільйонів українців, зокрема Збройних сил, які не бачили його на фронті.
як і його в сильних управлінських рішеннях, на жаль, за крайні півтора роки. І розкидатися посадами що посла, що секретаря ер ен бе о, це, ну, це так доволі широкі жести, я би сказала. З неформальної, з неформальних комунікацій ми знаємо, що самі Сполучені Штати не були, не згодилися на, на цю кандидатуру його як нашого посла. Саме тому ходять чутки про те, що він може зайняти посаду секретаря ер ен бе о. Що, в принципі, також дивно, бо мені видається, що він може бути, а чи є ефективним переговорником в складі різних переговорних груп, зокрема з країнами Близького Сходу, з Туреччиною, там, де він себе відчуває вільно, доволі комфортно, де йому знайома політична ситуація і так далі, і так далі. І він, він завжди в цих переговорних групах з двадцять другого року вже бере участь, відіграє таку одну з доволі помітних ролей. І мені видається, що там, там було б його місце, і це було правильно бути таким спецпредставником, переговірником від, від президента, якщо на те вже пішла мова. Але посаду секретаря ер ен бе о чи будь-яку іншу, все ж таки, це системні речі. Я б так просто ними не розкидувалася. Краще людей застосовувати там, де вони є ефективними і де, власне, визнають їхню, їхні сильні сторони.
Пані Соломія, ось ці ваші слова, зокрема, що США не захотіли Умєрова послом з боку України, для мене трішки якраз здивування так викликали, тому що ось будучи у червні якраз на неофіційній зустрічі з Умєровим, я не можу оголошувати все, що він там сказав, але загалом скажу про враження щодо самого постаті так Умєрова як міністра оборони. У мене склалося якраз враження, що він достатньо добре в стосунках є з американською стороною, він добре спілкується із Пітом Гегсетом, це якраз Гегсетом, так, який є міністром оборони у США, очільником Пентагону, і тут зараз, як ви кажете, зокрема, за вашими словами, американська сторона не хоче його приймати послом. Теж ми бачимо абсолютно різні думки і побачимо, що ми зрештою отримаємо, хоча якщо вже президент так офіційно заявив, що призначає уповноважену саме Ольгу Стефанішину, то побачимо, наскільки вона у найближчий час зможе зайняти посаду посолки України у США. Я ще тут хочу поговорити про контекст, якраз коли ми говоримо про заміну уряду, з двох точок зору. Насамперед, як відреагували наші міжнародні партнери і що ми побачили у реакції українського народу. Давайте насамперед про західних партнерів. Ось такий сигнал заміна уряду. Чи це свідчить, що вони хотіли перекрити ось ці заяви, які лунали декілька місяців тому, що Україні обов'язково зараз треба провести вибори, хоча це неможливо під час воєнного стану? Чи це певний такий позитивний меседж, що в Україні прозора влада, ми змінюємо, ми удосконалюємо?
Ну, дивіться, ви знаєте, ми чомусь, українці, думаємо, що те, що ми робимо якісь свої шахри-махери, цього ніхто не розуміє, і ми можемо продавати за рибу гроші нашим партнерам. Слухайте, ну це ж люди, які багато років працюють з нами, в тому числі всередині, і розуміють, що це не є зміна уряду, яка відбулася прозоро, що такого, насправді, зрежисованого дійства і наперед визначеного, і так халатно зробленого, я не знаю, чи бачив парламент за останні тридцять п'ять років, хоча і парламент, насправді, до цього, доволі до цього підходить не відповідально і невимогливо, тому що подавати там під ранок, навіть за з повністю вже збитою процедурою цих міністрів, це окремий апогей. Ще одна біль – це ми лишилися без міністра культури. До речі, я вважаю, що міністр культури в період війни – це рівнозначна історія і Міністерство оборони. Ми теж це недооцінюємо, попри те, вже ми биті-перебиті російським досвідом, але нам цього мало. Тому мені важко сказати про, про партнерів. Вони виглядали доволі спокійно в Римі під час конференції про відновлення. Відповідно, я не вважаю, що це, можливо, це було намагання показати, що в нас є ротації, тому що суспільство просто вже перенасичене цим стагнацією та застоєм і парламенту, і уряду, і Банкової, і ми вже всі між собою просто переварені, і вже давним-давно утворилися всі свої такі угрупування, впливу там і так далі. Але мене тут насправді хвилює більше українська реакція, і вона <laughs> доволі і сатирична, і байдужа. І насправді це теж в цьому такий не просто виклик, а моє переживання, тому що українці доволі така активна політична нація, та з, з, з короткою пам'яттю, але всі добре розуміють, що це була перестановка, не люблю цю фразу, ліжок та людей в, в уряді. Знову ж таки, не помінялося нічого кардинально, помінялася лише сфера впливу і курації тих чи інших напрямків. Я пані Юлії вам розказала про її лояльність до керівника Офісу Президента. Це була просто зміна, попри те, дуже дипломатичного, етичного, спокійного Шмигаля на пані Юлію, яка була завжди креатурою Андрія Єрмака. Тому побачимо. Мені здається, що набагато важливіше спостерігати за, не спостерігати, а насправді поставити економіку держави на військові, військові рейки. Скільки ми про це не говорили. У нас сьогодні йдуть бої на адмінмежі Дніпропетровської області. Від цього стає насправді волосся дибки, тому що це завжди був такий доволі глибокий тил. А ми не маємо дуже багато відповідей на запитання, починаючи з евакуації великих міст, куди ми не маємо, не маємо шляхів, що з цим робити, завершуючи відсутністю людей в Збройних силах і тим станом на, на, на полі війни, яка, яка у нас сьогодні є. А саме це завжди буде визначати перші позиції переговорної будь-якої групи з москалями.
Та, і це має точно бути пріоритетом для нас. І я тут з точки зору себе як медійника скажу, що мене не дуже тішить, що, зокрема, ось ці заяви і все, що несеться у зв'язку із заміною уряду, певним чином в інформаційному просторі перекриває те, що відбувається на фронті. І цього точно не має ставатися. Ми це маємо тримати завжди пріоритетно в своєму а, полі зору, як і журналісти, так і самі громадяни і громадянки. І, зокрема, про наше суспільство. Ось ви зазначили, що вони відчували ось такий період стагнації, хотіли цих змін, але ще один певний такий закид, який я бачив, зокрема, у Фейсбук своїй бульбашці і, зокрема, від своїх родичів, чому Денис Шмигаль не якраз прозвітував перед народом, що він зробив, а чи передбачено це законом?
Так, звісно, передбачено, передбачено звіт е, всього уряду. Він звітувався, до речі, можливо, це медіа просто обійшло, у нас немає прямих трансляцій е, в Ютубі, є прямі трансляції окремих депутатів. До сих пір ми тримаємо якусь таку дивну заборону, вже профанаційну, яка не має нічого спільного з реальністю. Е, є викладений в YouTube вже запис Верховної Ради. Він звітувався в середу, коли була відставка уряду, він виходив, звітував, по-моєму, дванадцять хвилин з двадцяти йому відведених, він про, про це говорив. Тому тут звіт був. До речі, не було звіту міністра оборони, не було звітів інших міністерств, і це, це абсолютно паскудна історія, і ніяк парламент цього скликання не може, не може привчити міністрів до звітувань, хоча б якихось таких, щоб з них витягнути будь-які їхні позиції, це, звичайно, ганебно. Але звіт формальний в нього публічний був вчора в Верховній Раді.
Та, тому тут важливо насправді знайти цю інформацію, кому цікаво, і побачити це. А пані Соломія, тут на сам кінець я ще хочу поставити питання якраз щодо ефективності роботи гілок влади, законодавчої і виконавчої. Тому що ось згадую свою роботу минулого року у Верховній Раді, коли був кореспондентом, слухав якраз засідання дуже часто, майже не кожного пленарного тижня, я чув, що верховні депутати голосували, що викликають певного міністра чи міністерку в Верховну Раду. І що ми бачили, майже ніхто не приходив, зокрема, дуже часто викликали Галущенка, так, який був міністром енергетики, зараз стає міністром юстиції, викликали того ж Умєрова, він ніби один-два рази підходив, якщо приходив, якщо не помиляюся. Ось зараз переформатування, наскільки це зможе покращити, як, як то кажуть, саме співпрацю виконавчої і законодавчої гілок влади, тому що це і дуже-дуже важливо під час війни, бо зараз, що я бачу зі своєї суб'єктивної точки зору, що ця співпраця просто є дуже натягнутою, колись просто для папірця, і немає ось цієї спільної стратегії, яка має бути.
Ну, ви знаєте, тут буде залежати насправді від пані Юлі, від її стилю керівництва і менеджменту внутрішнього, її відношення і поваги до інституції парламенту. Я тут лише скажу, що парламент, більшість в парламенті так і не зрозуміло, де вони знаходяться на шостий рік своєї каденції. І всі, знаєте, помалкою тримають, немає, насправді немає цього захисту парламентаризму, який був навіть до дев'ятнадцятого року, особливо критичну роль зіграв в чотирнадцятому році, в п'ятнадцятому, та й навіть в тринадцятому. І цього, на жаль, немає. І тут питання, що депутати самі хочуть поваги до інституції, але самі ж її не проявляють, не ставлячи на місце міністерства. Тому тут буде залежати від, від пані Юлії, як вона буде себе вести. Завтра у нас вже відмінили питання години до уряду, хоча ми всі до цього дуже іронічно ставимося. Ці всі люди працювали п'ять років в уряді, я думаю, точно їм що є сказати. Неважливо, на яких вони посадах, але вони точно в темі. Проте попросилися вони не робити цього тижня запитань, години запитань до уряду, і відповідно ми випадаємо. Принаймні з, з міністром оборони вже теперішнім ми знайшли якусь формулу, надіємося, що вона буде дотримуватися і ця комунікація буде. Принаймні з Комітетом безпеки і оборони, тому що дуже часто вже ми бачили, як приходили ледь не головні спеціалісти на зустрічі, ну це все просто вже якась дичина була повна, так не, не може бути. Але починається вся ця профанація з усією повагою до президента, який розказує, як він подає в парламент своїх кандидатур від прем'єра до, до інших членів уряду, в той час, коли насправді це мала робити коаліція, або в цьому випадку нас мала робити більшість, і монобільшість мала подавати ці пропозиції на спікера, а спікер мав подавати їх на президента. Вийшло у нас діаметрально майже все навпаки. Я не уявляю, як можна так поводити себе в парламентській республіці, але в тому числі це дозволяє собі робити монобільшість. Тому, ну, маємо те, що маємо, як казали класики української політики.
Та, я насамкінець тут висловлю сподівання, що дуже хочу, щоб ця заміна не була заради заміни, а вона точно принесла якусь ефективність. Я вам дякую, пані Соломії, за цю розмову.